Яка вірогідність того, що пан президент відмовиться від східних територій України і піде на умови московитів, віддавши їх їм? Подивлюся це питання на колоді, яку використовую зараз дуже рідко в своїх розкладах, але чомусь захотілося взяти саме її. Тож дивимося. Перша карта в розкладі, яку ми бачимо, це рицарь кубків. Він говорить про переговорний процес, який відбувається між двома сторонами. Пан президент намагається зберегти ці території і втримати їх в складі нашої країни. Він шукає варіанти, як можна це вирішити дипломатичним шляхом. Це питання, воно досить емоційне, і все ж таки його намагаються вирішити дипломатично. Шукають варіанти рішення цього питання разом з партнерами. Тому що на даному етапі пропозиція віддати східні області Україні московитам нас взагалі не влаштовує. А ми бачимо туз пентаклів, <laughs> дуже ласий шматок землі східні території України. І немає достойної пропозиції, яка може бути розглянута, щоб ці землі отак просто взяти і віддати. Четвірка жезлів говорить не про поступку, а про бажання зберегти певну стабільність в цьому питанні на стороні України. Але разом з тим пан президент боїться втратити підтримку, да, от, боїться залишитися без ресурсів, без гарантій безпеки. Він готовий йти на компроміси, але не готовий віддавати частину східних територій на тих умовах, на яких зараз йому це пропонують зробити. Це не здача території, це більше дипломатична гнучкість.